Нічні екскурсії підземеллям Львова і Личаківським цвинтарем, вогняні дійства в італійському подвір'ї і суцільна романтика в музеї Соломії Крушельницької. Це лише невелика частина того, що приготував Львів для шукачів нових вражень.
Власне, музей ідей готує програму показу фільму про Сергія Параджанова, так як він буде патроном Кінолева, що відбудеться у 2012 році. І фільм називається «Небезпечно вільна людина». Це про його документальний фільм про його життя із елементами мультиплікації.
Виставу «Формули екстази» за Богданом Ігорем Антоничем в різних варіаціях покаже театр Курбаса. Народний спів і романси Веселовського звучатимуть в музеї історії релігії і ось тут, в дворику палацу Бандінеллі. Місця дуже мало, от і є нагода звикнути до камерних, дечому навіть сімейних акцій.
Люди можуть бути всюди, то як актори можуть підніматися на сходи, я думаю, і глядач може підніматися на сходи. Якщо стоїть фортепіано, то якби один грає на фортепіано, тут поруч можуть бути люди.
А людей, які зареєструвались на нічний Львів, вже більше тисячі, і це лише за 4 дні. Тому реєстрацію на половину об'єктів вже припинили.
Зараз ще є, що можна зареєструватися на об'єкти такі, де є велика кількість людей, припустимо, музей зброї, Арсенал. Там будуть майстер-класи, театралізоване таке от дійство, так і італійське подвір'я. Теж ще зараз є відкритим. Є відкритим концерт органної музики.
Чогось такого ж масштабного і різноманітного немає ніде в Україні, переконують організатори. До нічного Львова вже навіть поляки збираються.
Я бачив об'яву, приїхав з Кракова і був вражений. В суботу на двох туристичних фірмах була об'ява. Запрошуються всі у Львів, не просто у Львів, а на ніч музею. Я зайшов туди, питаю, так, ми формуємо автобуси.
Своє справжнє обличчя нічний Львів відтепер показуватиме щороку – у липні та грудні. Христина Стець, Олег Кухар. Головні новини Львова.